Медійники-початківці Лозової привезли з міжнародного фестивалю чотири дипломи. Конкурс «Кришталеві джерела» проходив на початку вересня у Києві. Вихованці будинку творчості підготували на фестиваль три радіо й одну телероботу і стали дипломантами.
Насті шістнадцять років, вона навчається в одинадцятому класі і мріє стати журналістом. Готуючись до конкурсу, дівчина взяла інтерв'ю в музиканта. Каже, записували його в радіостудії.
Это было очень увлекательно, познакомиться с новым человеком, узнать о нем побольше. И работа получилась, в общем, неплохая, конечно, не без помощи руководителей.
Міжнародний фестиваль «Кришталеві джерела» цього року проводився у двадцять п'яте. Він згуртував дітей, зацікавлених фото, радіо, телебаченням і кіно. Радіороботи та телепрограма лозівчан виявилися одним із кращих. За це їхні автори отримали дипломи та свідоцтва.
Дипломи у нас взагалі на ім'я Ради старшокласників, але вони будуть висіти в нашій студії, прикрашати, але дівчата отримують свідоцтва про те, що вони є учасниками фестивалю, що вони є дипломантами, і ми особисто вручимо ці свідоцтва дівчатам, мабуть, коли будемо святкувати у жовтні ювілей Ради старшокласників десять років.
Юні медійники вже готуються до наступних міжнародних конкурсів. Наприкінці вересня один проводитиметься під Києвом, другий – у Харкові. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К «Лозова».